Подільський вишиваний рушник – це витвір народного мистецтва, породжений гармонією ритму і кольору. Розгляньмо цікаву орнаментику вишивки. Це стала, міцна, закорінена в духовність місцева традиція. Подільські рушники знамениті особливою образотворчою мовою. На них зображені неймовірно давні образи. Орнаменти вишивки набули усталеного характеру, однак значення символів орнаменту було втрачено. Тепер учені докладають чимало зусиль, щоб прочитати ці своєрідні письмена далекого минулого. Для створення подільського рушника майстри використовували домотканне полотно та вовняні нитки. Вишивка займає третину від половини рушника. На більш давніх зразках ми бачимо поєднання червоно-чорних та червоно-синіх кольорів. Коли ж з'явилась можливість створювати нитки різних кольорів, кольорова гамма рушників стала більш різноманітною. Використовували вишивані рушники насамперед у весільному обряді. Вже пізніше, в середині двадцятого століття, як прикрасу хати. Техніками вишивки подільського рушника є штапівка та лиштва, качалкова, коса, пряма. За будовою візерунка подільські рушники можна об'єднати у декілька груп. У першій групі візерунки на рушниках мають цілісний образ. У наступній групі візерунок має двоярусну будову, розмежовану орнаментальною стрічкою.
Триярусна будова візерунка. Три ряди горизонтально розміщених фігур. Часто на подільському рушнику ми можемо розпізнати С-подібний символ. Серед образів на подільському рушнику ми зустрічаємо символ хреста. Дерево, група дерев, ромб або ж ціле поле ромбів. Восьмикутна зірка, фігури людей, птахів, тварин з чудернацькими вершницями. Подільський рушник – це азбука світосприйняття нашими предками. А ми є спадкоємцями цієї культури, тож не допустімо, щоб вона була втрачена. Вивчаємо, плекаємо та зберігаємо нашу культурну ідентичність.